Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 16 лютого 2024 рік, і сьогодні розглянемо токен 1inch. І по завершенню відео буде один цікавий анонс. І як завжди починаємо розгляд цього токену 1inch з деякої інформації, як він виглядає серед всіх криптовалют. Зараз 117 сходинка. Токен, на мій погляд, зараз дуже недооцінений, з капіталізацією півмільярда доларів. На сайті компанії є повноцінна україномовна версія. Можете зайти, подивитися. Це дійсно дуже цікавий і потужний проєкт, який має свої продукти, які потрібні криптоспільноті. Тому цей проєкт буде мати дуже добре майбутнє, на мій погляд, в якому є, подивіться, 1inch портфоліо. Гадаю, для криптоінвестора можна привернути увагу і розібратись, що це за які пропозиції дає ця компанія. Також є сторінка, яка розповідає більше про токен 1inch. Перед інвестуванням радив би вам подивитись ще цю інформацію, коли будуть розблокування і так далі, і куди буде напрямок цих токенів. І, наприклад, блог дає регулярні, наскільки я бачу тут, щотижневі публікації в Давосі, по Exchange. Компанія, на мій погляд, дуже цікава, з перспективним майбутнім і на сьогодні недооціненим токеном. Але повертаємось до технічної складової і подивимось, що тут на місячному спочатку таймфреймі. Ну, як і будь-який альткоін, були оці дві фази: зростання, падіння, зростання, падіння, як з біткоїном. Біткоін пішов вниз, 1inch пішов вниз. Осінню минулого року біткоін доволі сильно пішов наверх, 1inch, ну, практично не пішов. Ну, він давав плюси, свічки зелені були і нормальні, по 15-25% місячних давали, але на фоні того падіння воно якби і не виділялось таке зростання. Навіть 17% зростання цього місяця, ну, в місячному таймфреймі воно десь внизу все рівно.
На мій погляд, далі може бути невеличке зниження до того халвінгу біткоїну. Я все прирівнюю, ну, моя така думка. Буде халвінг біткоїну, буде зниження ще ці 3 місяці, весна буде на це налаштована, а літо починається розвернення і буде наступна фаза зростання у біткоїна, і за ним підуть альткоїни. Зараз приблизно 1000% до повернення минулої ціни 2021 року. Повернеться чи ні, це вже діло таке. Але якщо буде зниження, то дехто з криптоінвесторів може зловити і до 2000%. Ну, це буде літо наступного року, не раніше. Тобто це довготривале інвестування. Підсумовую місячний таймфрейм. Весна 2024 року може дати більш привабливу ціну для закупки токену 1inch. А вже на тижневому графіку ми зараз трошки ближче подивимось і розглянемо цю ідею. Ну, для тих, хто планує все ж таки закупитись цією криптовалютою, подивимось, де зараз знаходиться ціна. Ну, приблизно 0,46 зараз. 2, 3 навіть було зелені свічки. І за даними індикатора CCI, зараз курс прямує з зони перекупленості вниз в зону недокупленості. Тобто я очікую на декілька тижнів оце зниження. Ну, практично до того самого халвінгу. І тут ми бачимо, що можливий цей сценарій. Я принаймні так його бачу. Ну, може 32, може 33. Ну, у кого які нерви. Хто яку ціну може дочекатись, хтось може буде чекати 27. Але, на мій погляд, ну, оптимальна 0,31, там 0,32. Слідкувати за зміною курсу. Отже, на тижневому таймфреймі я бачу фазу зниження на декілька тижнів. Ну і денний показує, подивіться, індикатор стокастик в зоні перекупленості і має вже напрямок вниз. Тому така фаза зараз буде, на мій погляд, тиждень-два ми побачимо фазу зниження цієї криптовалюти. Але на денному графіку будуть і ще фази. Індикатор ковзаних має напрямок наверх, а стокастик осцилятор вже, на мій погляд, розвернення має. Ну, давайте подивимося загальний індикатор. Так, ковзані в сильному напрямку закупки цієї криптовалюти, осцилятори вже в нейтральному положенні. Ну, все в рамках мого розуміння, фаза розвернення вниз. Що люди думають? Ну, тут вся спільнота практично очікує, якщо так пробігтись, ну, тільки ракети, тільки наверх, монета недокуплена, і всі очікують зростання. Всі практично ідеї лонгові, тобто всі бачать зараз фазу зростання. Різні ідеї, по-різному люди думають. Заходьте самі і розбирайтесь, як кому цікаво, подивіться на пропозиції других людей. Своє бачення я вам показав. Що стосується біткоїну, ну і тут так само затягнулася ця фаза, але за даним індикатором Stochastic, біткоін зараз в зоні перекупленості. Скільки він тут ще пробуде, невідомо, ну на то він і біткоін, але я очікую зниження. В понеділок більш детально розглянемо біткоін. І ми дійшли до того анонсу, що я казав. Мій відеоканал 800 людей, і вже я гадаю, час для фідбеку якогось, наприклад, ваші коментарі, я на них вже буду давати відповідь. І планую на вихідних розглянути цей список, що мені от людина написала. Для чого я це роблю? Для того, щоб розширити і свій список токенів, які я розглядаю. У мене є план, по якому я йду в топ-100, наприклад, найкращих, але є дуже цікаві альткоїни, які можуть дати нові варіанти для прибутку криптоінвесторам. Тому я на вихідні розгляну ці 5 токенів стисло, але дам свою думку. Тому пишіть коментарі, пишіть, які монети ви хотіли б, щоб я розглянув на вихідні. Буде зібрано там за тиждень 5 токенів якихось.
Я їх розгляну. А на лютий 2024 року, гадаю, по криптовалюті 1inch, моя думка вам зрозуміла. Пишіть свої думки, якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться, підпишіться. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Один з варіантів фонд Притули в описі до відео. Ну а завтра я планую розглянути ці 5 токенів. З вами був Віктор, до зустрічі!